Усім привіт, з вами X-Play. Сьогодні я розкажу, як перетягнути файли з одного проєкту на інший. Тобто файли — це скрипти, сцени і тому подібне. Тому розпочинаємо. Для початку, щоб не було ніяких критичних помилок, ви маєте видалити е, так, з такою назвою скрипт або сцену і тому подібне, тому що у вас не перетягнеться або екстрена помилка, яку я вже сказала, буде. А ми розпочинаємо. Як це зробити? Так, ми заходимо в той е, проєкт, з якого ви хочете експортнути. Е, заходимо в Assets і вибираємо Export Package. Ми можемо е, е, цими галочками вибирати, що ви хочете експортнути або не хочете. Також, якщо ви хочете галочки всі прибирати, то натискаємо на цю клавішу. Ой, не клавішу, а на цю кнопочку. Якщо ви хочете все вернути, то натискаєте кнопочку поряд з нею. А якщо ви оприділилися, що ви хочете експортнути, то натискаємо експорт. Можемо будь-як назвати свій файл. Ось я назвала і е, е, натискаємо клавішу, е, кнопочку «Зберегти». У вас відкривається ця менюшка, ми її можемо закрити, але не повністю. Заходимо в наш проєкт, в якому ви хочете експорт, е, імпортувати ваш файл. Е, ну, відкриваємо цю менюшку, е, е, знаходимо оцей файл і е, зажимаємо і перетягуємо. Е, можемо закрити. І ось у вас е, виходить така менюшка, така сама. Але ви можете перевірити, е, чи все у вас добре. І натискаєте після цього імпорт. Це може е, зайняти деякий час. Ми почекаємо. Так, і у вас е, появився скрипт в моєму випадку. Е, і ви можете переглянути. Так, це він. Е, я надіюсь, вам цей відеоурок сподобався. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!